Доброго мирного дня, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Так, будемо пекти гарбузового пирога, тільки я його зміню трошки під себе. Так, рецепт я зараз зачитаю, але в мене замість цукру банан йде. Ось. Тут треба пів склянки цукру, я дала два банани до гарбуза.
Він же гарбуз сам по собі такий не солоний і не гіркий. Я пробувала тільки що.
Ну, а ще трошки солодкою буде добре.
І трошки солодкого.
Так, 400 грам гарбуза натерти на грубій терці. Один стакан манки. 0,5 стакана цукру, пів стакана. Ну, я цукру не брала, я взяла банан. Цедра лимона, шкірочка і сік. З цього лимона. Так.
Мені здається, цілий лимон це буде занадто кисло.
І пів стакана олії. Ну, я вілю на око. Я так кажу, як є. Оце десь буде пів стакана. Все вимішати і оставити для набухання на хвилин 30-40. Це пиріг без яєць. Мені дали рецепт. Без яєць і без муки. А як набухне, ось манка з гарбузом. І, ну, гарбуз пусте сік, а манка набухне на цьому. То тоді ще на остатку додати треба чайну ложку розпушувача, вимішати все гарно і відправити випікатися при температурі 200 ось на 40 хвилин. Ні, при температурі 180. При температурі 180 на 40 хвилин. Ось, півгодини треба, щоб воно 40 хвилин, не менше півгодини, щоб постояло. Ось. І тоді випікати. Кажуть, що дуже смачний. Не знаю, я не готувала ще такого пирога. Ну, а так як гарбуза маю багато, чого б і не попробувати. Не дуже тут багато таких інгредієнтів, що можна втратити. Якщо навіть і не смачно, то я думаю, не дуже багато я втрачуся, але якщо смачно буде, це буде смачно. Ось так.
Бо то таке, одній людині може дуже подобатися, а другій людині може бути несмачно. Так, щось таке. Ще раз читаю рецепт. 400 грам гарбуза натерти на грубу терку. 1 стакан манки, 0,5 стакана цукру, 0,5 стакана олії, цедра лимона і цей сік з того лимона, все замішати і оставити на 30-40 хвилин для набухання. І тоді додаємо 1 чайну ложку розпушувача, температура 180 градусів, 40 хвилин. Ну, але ще й дивіться по вашій духовці, може ваша при 180 буде дуже довго пекти. Когось при 200 саме добре пекти. У мене, наприклад, 180. О, бачите, вийшло гарне тісто. Оставляємо, хай гарбуз пускає сік, а манка набухає. І тоді попробуємо, що в нас з того всього вийде. У нас пройшло півгодини, 35 хвилин, верніше. Розпушувач. І вимішуємо гарно. Бачите, як гарно воно тісто вийшло. Ось. І відправляємо зараз на форму його. Тільки вимішати гарно треба. І відправимо у форму і в духовку на запікання. 40 хвилин, температура 180. Ось так. Тоді посмакуємо, чи буде нам смачно, чи ні. Ось така в мене форма. Розрівняємо. Якби знала, що воно смачно, то ще б додала сюди ізюму, чи так яких ягід. А так, не знаю, чи смачно. Ось то не буду робити, бо я ще такого не робила, то не знаю. Ось так. І відправляємо в духовку запікатися. Так, це мій гарбузовий пиріг.
Зараз візьму трошки молока. Попробую з молоком. На вид не дуже, а на смак ще не знаю, чесно, ще не пробувала. Зараз. Ну, ось такий пиріг. Але який на смак? Я гарбуза не дуже люблю, я так кажу, як є. Ось, але зараз попробуємо. На любителя, скажем так. Наталю, де гарбузика попробуєш?
Почекай, я думаю.
Добре. Смачненький, так? Як сказати? Той, хто любить гарбуза, то для нього смачно. Для мене це не дуже. Я так кажу, як є. Але якби нічого не було, то їсти можна. Але щоб там я сказала, що я в захваті, то ні. <laughs> Чуть кисленький, бо лимона сік дає кислоту. Ой, людочки, варення прикипить. О, було б мені варення прикипіло.
Думаю, якби дати цукру, а не банана, було б смачно.
Воно було б смачніше. Ну, тато з бананом буде їсти, а з цукром не буде. Може бути, може б з цукром воно було б солодше, було б смачніше. Запах приємний, не чутися гарбуза тут. Ось, їсти, як я ж кажу, їсти можна, але для мене це трошки воно, як сказати, нестандартне, не таке солодке. Ось. Так, щось таке то.
Можна повністю їсти. От мені подобається, що воно таке запечене.
Тобі подобається? Ну, то їж. Я ніц не маю проти. Для мене трошки не то. Для мене ось такі праніки смачніші. А відео або хуче буде, або після гарбузового пирога. Котресь буде. Більше коржиків дати на. Бери їж, бо будемо йти поратися. О. Всім мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги, хай Бог береже і всім міцне здоров'я после. А я біжу до роботи. Па-па!